Президент України Володимир Зеленський переконаний, що Україна та союзники підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити або принаймні зупинити війну, але для цього США мають запровадити жорсткі санкції проти Росії. От і наскільки дійсно це і європейці, наскільки дійсно європейські санкції можуть вплинути на Росію? Дивіться, ми зараз спостерігаємо чергові гучні заяви, щоб наповнити інформаційний простір. Невже хтось вважає, що європейські санкції дійсно спрацюють? А американські, ну, зараз ми бачимо, що вони стають на паузі. Вибачте, я вип'ю трохи води. Так от, американські санкції нові стоять на паузі. Поясню чому. Трамп не хоче запроваджувати нові санкції, тому що вважає, що це остаточно розірве можливість в комунікації Росії і Америки в питанні закінчення війни. Він все ще сподівається домовитися з Путіним. Він все сподівається, все щось якось там його переконати на рівні, ну давай разом співпрацювати, ну давай заробляти гроші. Він не розуміє одного. <laughs> Він виглядає зараз дуже погано. Навіть в Америці республіканці, республіканські ЗМІ зараз кажуть про те, що Трампом маніпулюють. Трамп виглядає слабким. Для Америки, коли президент виглядає слабким, це погано. Але у Трампа величезна кількість провалів за останній час. Від санкційної політики до історії з тарифами. Пам'ятаєте, ці історії з тарифами, які сьогодні шкодять Америці більше, ніж кому-будь іншому. До речі, запровадив ці тарифи, скасував ці тарифи, з китайцями посварився, з Європою посварився, посварився зі всіма сусідами. Це черговий раз показує, що, скажімо так, відсутність прорахованих сценаріїв і імпульсивні рішення призводять до катастрофічних наслідків. Але ми все це вже з'їли в 2019 році. Америка їсть зараз. Америка їсть і не може зрозуміти, чому їй не подобається і тому, чому такі блюда не смачні. Тому що, ще раз кажу, непрораховані дії. Це якийсь офіс простих рішень, які ми бачимо зараз в Сполучених Штатах. Далі, давайте зрозуміємо. Ліндсі Грем грає в одну руку з Трампом. Це хороший поліцейський, поганий поліцейський. Але при цьому Ліндсі Грем дуже добре розуміє, що якщо республіканці не приймуть цей закон, їм про це нагадають на виборах, які будуть вже наступному році в парламент Сполучених Штатів. І це буде впливати. Американські виборці завжди реагують дуже помітно на слабку позицію своїх політиків. Вони з них не голосують. Принципово. Це як покарання. Ви нас зрадили, ви не відповідали нашим сподіванням. До побачення на цей цикл. До речі, демократи саме через це і програли.
Бо вони своїм порядком денним так загралися, що забули про те, що треба все ж таки чути своїх виборців. І голосували за Трампа, це знову, знаєте, не стільки за Трампа, скільки проти кандидата від демократів. І зараз ми бачимо наслідки. Так от, республіканці роблять висновки і розуміють, що сьогодні в Сполучених Штатах величезна підтримка саме того, щоб були санкції в бік Росії. Вони вимушені будуть їх запровадити ближче до осені. На жаль, раніше я не вірю, що це можливо. Тим більше, що Трамп нещодавно сам особисто звернувся до Конгресу і попросив не голосувати за це поки що. І Конгрес якось дивно його почув. Це ще раз, черговий раз показує, що Ліндсі Грем зі своїм законопроектом і Трамп – це хороший коп, поганий коп. Вони грають цю гру. Ліндсі каже, ми зараз приймемо. Звертається Трамп до росіян і каже, Путін, дивись, вони зараз приймуть, я ледве стримую їх, давай якось домовимось. Тому що вони грають цю гру, а поки вони грають цю гру, українці гинуть. Іншого нічого у Америки немає, вони не можуть нічого іншого запровадити. Це справді останній козир, але він дієвий. І саме тому Трамп не хоче його використовувати, відкладає на майбутнє. Хоча ні, є ще один козир – це передавати Україні значно більше зброї і фінансувати Україну, щоб ми не впали. Але це Трамп робити не хоче, і тут є особиста причина. Йому не подобається Україна, йому не подобається Зеленський. Особисті стосунки Зеленського з Трампом впливають на все. Він не любить Зеленського через всі історії, які були. Коли Зеленський обіцяв йому і не виконував свої обіцянки. Коли перший імпічмент Трамп отримав саме через Єрмака і Зеленського. Коли, в общем, він вважає, що саме Зеленський і Байден вкрали його попереднє президентство, саме він повинен був в 2020 році стати президентом Сполучених Штатів, а вони в нього вкрали. Він ображений, і як класичний нарцис, а він є нарцисом, він не може це пробачити. І мстить Зеленському. Більше того, він його не любить і не приховує це. А Зеленський замість того, щоб зробити висновки, відійти вбік, передати можливість комунікації комусь іншому з оточенням самого Трампа, це не робить. Ну, по-перше, у нього немає нікого, хто би комунікував з оточенням Трампа. На жаль, у росіян це є, і ми це помітили вже. І вони змогли налагодити стосунки з Віткофом, який близький до Трампа, чого не зміг зробити Єрмак, хоча два рішали могли би хоч щось порішати. Але схоже, що наш рішала може вирішувати тільки в схемах в Україні. Ну і з посадами. Так от, оточення Трампа сьогодні під впливом російських агентів впливу, під впливом людей, які комунікують і вкладають потрібну росіянам інформацію, і, на жаль, поки змін не буде через єдине питання. В оточенні Зеленського нема тих, хто може донести це потрібне до Трампа, до його оточення, а на інших Він не хоче перекладати ці повноваження, Зеленський, тому що більш нікому не довіряє, тільки своїм. Ну, вони лояльні, вони присягнули, це зрозуміло. Тому сподіватися на ці санкції найближчим часом не варто, нам треба вистояти найближчі 3 місяці, вони будуть найважкими, це буде найстрашніше, це буде збільшення ескалації на полі боя і атаки по містах. Не на санкції треба сподіватися, а на те, що Збройні сили вистоять, а значить, треба сподіватися на те, що вдасться все ж таки нашій владі нормально забезпечити всім необхідним. Це головне. Не на те сподіваються. Поїхали далі. Ізраїль передав Україні системи «Петріот», яка була на озброєнні країни на початку 90-х років, повідомив посол Ізраїлю Міхаель Бродський. Система рятувала нас, коли була перша війна в Перській затоці. Коли кажуть, що Ізраїль не допоміг Україні у військовому плані, це неправда, зазначив дипломат. До речі, це не перша, не остання допомога Ізраїлю, але у нас дуже цікаво до неї ставиться. От я, до речі, про моніторів багато хто навіть не зі скепсисом, а з негативом поставився до цієї історії. Почали казати, це взагалі не ізраїльські системи, це американські, вони їх не передали Україні, вони їх повернули в Сполучені Штати. Це взагалі від Ізраїля нічого не залежить. І тут я вирішив розібратися, краще розібратися з цією ситуацією, ну, тому що мені стало це цікаво. Дивіться, перше, коли пишуть, що ці системи залишаються власністю Ізраїля, власністю Сполучених Штатів, це маячня. Це ізраїльські системи, справді ізраїльські системи. А вони були передані на підставі щорічної допомоги Ізраїлю і є власністю держави Ізраїль, як і все, що передається згідно цьому договору. Зараз якраз от передають ескадрилью F-35. І вона теж є власністю Ізраїля і буде, як і до того все, що передавали. Кожен рік передають більше, ніж на 3 мільярда доларів зброї по договору, як з партнером, який є між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Мінімальна сума, якщо не помиляюсь, 3,6 або 3,8 мільярда. Це зафіксовано договором ще під час Обами. А взагалі зобов'язання взяли на себе Сполучені Штати після того, як в Кемп-Девіді були підписані під контролем американців ізраїльсько-єгипетські домовленості. І тоді Ізраїль кожного року отримував великі суми. А далі, це власність Ізраїлю. Ці от патріоти, які були, вони були передані як допомога в рамках цієї стає власністю Ізраїля. Це не оренда. Тому ті, хто кажуть, краще вивчають пусть документальну частину. Ізраїль запланував їх списання справді через те, що має нову кращу власну ППО, праща, це є така.
Американці звернулися до Ізраїлю і попросили передати це Україні. Це було ще за Байдена. Змогли досягнути домовленості, що це буде передано не напряму Україні, тому що Росія впливає на арабський світ, впливає на хамасівців, Хезбалу, Іран. І Ізраїль розумів, що якщо передасть це напряму, то це збільшить ескалацію проти них. Тому вони зробили фінт ушами. Ми нічого не передаємо, ми віддаємо просто назад Сполучені Штати. Ну, не викидати ж її, хоча були домовленості з деякими іншими країнами, які хотіли купити. Але американці можуть бути наполегливими, і, до речі, за це треба подякувати пану Байдену, який зміг домовитися тоді з Бібі Нетаньягу, незважаючи на їх погані стосунки. Переконали і змогли досягнути домовленості. Так от, без погодження з Ізраїлем нічого передати не вдалося. Тому краще вивчайте документальну частину. Я розумію, що багато хто хотів би порадіти, що Ізраїль поганий. У нас величезна кількість антисемітів, тих, хто не любить Ізраїль. До речі, Зеленський теж не любить Ізраїль. Ізраїль відповідає Зеленському взаємністю. Це взагалі дивна історія, коли Зеленський зміг посваритися з Ізраїлем. Я причину зрозумію і можу сказати, що в цьому винний особисто Зеленський, але знову невиконання обіцянок, хамське поведення, себе поводжив. І є ще одна історія, коли закінчиться правління Зеленського, і коли, я думаю, в Ізраїлі почнуть публікувати деякі документи, в Україні дехто прифігіє. Прифігіє від поїздок і про що намагався домовитися найближчі люди з оточення Зеленського, офіційні в той момент особи в Ізраїлі. Це буде дуже цікава історія, тому що тоді все фіксувалося. Зараз Ізраїль це не публікує, тому що не хоче наносити шкоду Україні. Так от, Ізраїль, щоб розуміли всі остаточно, це протеже Сполучених Штатів з моменту свого заснування. Ще з 1948 року. Є найбільшим отримувачем військової допомоги США в історії. Він отримав 251 мільярд доларів, зброї на 251 мільярд доларів. З поправкою на інфляцію з 1959 року. США зобов'язалися щорічно надавати Ізраїлю допомогу саме з 79-го року, коли підписаний був договір, мирний договір між Єгиптом та Ізраїлем. Але потім адміністрація Обами, ще раз кажу, встановила щорічну мінімальну суму в 3,8 мільярда доларів до 2028 року. І ця сума щорічно більша. Наприклад, Сполучені Штати витратили щонайменше 17,9 мільярдів доларів на військову підтримку Ізраїля, починаючи з війни у Газі. Тому треба розуміти, що відбувається. Чи міг Ізраїль не віддавати Америці ці патріоти? Так, це їх власність. Це, розумієте, це як історія, коли в мене щось є, але я не можу напряму віддати комусь, а через когось, будь ласка. Це, до речі, як ми отримуємо деякі Це про всі знають, навіть росіяни про це заявили, як ми отримуємо сербські снаряди і міни. Ну, Сербія товаришує з Росією, але Україна отримує і на фронті використовує сербські міни. Як? Ну, серби продають комусь, якоїсь невідомій країні, яка дивно чомусь віддає це Україні. Так теж буває. Якщо хтось вважає, що серби не знають, куди йде, знають. Погоджуються вони так, бо інакше б вони не продавали цій країні, тому що це системно. Так само і з цим. Тому треба все ж таки казати дякую, а не шукати привидів вжарити Ізраїль. В мене до Ізраїля велика кількість питань. Вони могли б значно більше нам допомагати. Але стосунки Бібі з Путіним заважають цьому, от відверто. А ще те, що Росія впливає на Близькому Сході на країни, які навколо Ізраїлю. Ізраїль повинен виживати і теж на це реагує, і тому допомога не та, яка хоче. Є непублічна допомога. Є допомога, наприклад, коли нам передали систему раннього оповіщення, яку досі не можуть чомусь у нас використати. Я в шоці від цього. А така ж система є в інших країнах, і там вже встановлена вже. А в Україні, як завжди, може хтось щось не отримав просто на лапу, щоб вона була встановлена, тим більше, що її отримали безкоштовно. Є і інша допомога. Чи міг би Ізраїль краще допомагати? Міг би, але для цього знову повинні бути інші стосунки між керівництвами двох країн – України і Ізраїля. На жаль, маємо, що маємо. От скажіть, будь ласка, а з ким у нас добрі стосунки? У нас поляками з ким? Ну з ким? Давайте відверто. З ким у нас добрі стосунки останнім часом? У нас ми вміємо, якось наша влада вміє чомусь сваритися зі всіма. Тому дякуємо Ізраїлю за те, що є. Це непогано. Бажано, щоб допомогу збільшилась. І не забуваємо ще одне. Не треба шукати собі причини не дякувати. Треба шукати причини, щоб нам допомагали більше. А добре слово, воно і собаці приємне. Або кішці. Далі. От тут окремо зараз буде історія. О, я вам хочу сказати, цю історію хочу поговорити. Це про дебілів, які сидять в Верховній Раді і роблять заяви, які шкодять і Збройним силам, і Україні. А головне, що це погоджено з Офісом президента. Тобто навмисне нанесення шкоди обороноздатності країни. От про це зараз ми і поговоримо. О, до речі, одна фраза, пане Бориславе, якби ви були послом України в Ізраїлі, ми б отримували набагато більше подарунків. Ви знаєте, я скажу чесно, я не впевнений в цьому, поясню чому. Тут не все залежить від посла, а ще залежить багато що у відносинах між керівництвом країни. Я вам реально кажу. Тому що коли Ізраїль, Зеленський зміг посваритися з єврейською державою, це, мабуть, найталановитіша людина у світі. Я не знаю. Це треба було вміти. Він це зміг. При тому, що ізраїльтяни нас підтримують масово, переважна більшість, більше ніж 70% за підтримку Україні. А там за підтримку Росії щось десь 6 чи 7%, щось таке.
І саме посварився з керівництвом, але це окрема історія. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до депутатів Верховної влади від «Слуги народу». Лише 20% українських військових перебувають на фронті. Таку заяву зробив нардеп Федієнко. Ще раз, лише 20% українських військових перебувають на фронті. А скільки він хотів? 100%? Дебіл? Він знає, що одну людину забезпечує 5. Це в кращому випадку. Інколи 6-7. Він знає, що таке забезпечення. Він знає, що таке тилове забезпечення. Він знає, що таке РАО. Він знає, що таке харчування. Він знає, що таке логістика. Він знає, що таке ремонтники. Він знає, що таке зв'язківці. Він знає, що він взагалі про це хоч щось знає. Він знає, що для того, щоб частина отримала снаряди, потрібно і логісти, і служба РАО, і він знає про те, що потрібно багато інших складових для того, щоб все працювало. Чи він вважає, що це як годинник? Якщо стрілочки є, вони вже час годинник. Ні, там ще механізм повинен працювати. Це яким дебілом треба бути, щоб таке заявити? Це цитую. Ми маємо майже мільйонну армію, воюють 20%, це в кращому випадку, а 40% займається забезпеченням. А всі інші, які теж себе називають військовими, але чомусь ротації не проводять. Є люди, військовослужбовці, які воюють вже 3-4 роки в зоні ведення бойових, а ті, хто живуть на якихось полігонах в тилу тощо, сказав він. Ще раз, на полігонах. Він хоче інструкторів забрати, чи що? Нікого нема, хто би 3-4 роки, щоб батальйон був на полігоні. Він дебіл? Ну як таке може бути? Взагалі, мені здається, що Федієнко, який дуже далекий від фронту, але дуже близький до слуг народу і всього цього схематозу, трохи поплавлений. Він взагалі хоч розуміє, 40% займається забезпеченням. Які 40%? У нас резервів немає. Повідомте цьому дебілу, що в нас резервів немає. У нас резерви мінімальні, обмежені. Ті, які потрібні, відсутні. Якщо б у нас було 40% Збройних сил в резервах, то ми б вже гнали росіян по Курській області в напрямку Москви. У нас проблема і з піхотою, і з штурмовиками. І саме тому в піхоту кидає Сирський і медиків, і механіків, і пілотів, і логістів, і інженерів, і зв'язківців. І ми це бачимо. І це треш. Тому що інші тоді складові страждають від цього. А зв'язок, наприклад, на фронті – це один з найважливіших питань.
Я взагалі, коли я чую таке, в мене запитання. В мене є питання до управління армією з тим, коли є, ну, відверто некомпетентні командири, але вони близькі до або Офісу президента, або до Сирського, їх залишають на місцях. Мене дивує, коли є розкоординація дій, втрата управління, а цим не займаються, щоб вирішити це питання. Мене дивує, коли призначають саме, і про це військові кажуть, призначають саме лояльних, а не талановитих. Мене дивують, коли знімають кадрових військових з посад, а призначають племінників, знайомих, друзів, або тих, кому треба 2-3 місяці посидіти на позиції, а потім його переведуть з комбата на комбрига. Мене дивує оце, бо це будівництво маленької радянської армії, а не будівництво нової армії, яке було б за часів Залужного. Зараз ми бачимо, все це звернулося, навіть комісарів повернули, це зам по МПЗ, а замість психологів, яких повинні були робити ще, і було прийнято рішення за часів Залужного. Знову та ж сама історія. Парторгів фактично повернули. Але Сирському це близько, бо він навчався в радянському вузі, і радянська армія йому близька. Те, що ми бачимо, є питання до керування, є питання до взаємодії, є питання до призначень. Але казати про те, що величезна кількість українських військових десь там на полігонах, коли Боженька хоче покарати, вона позбавляє людину розуму. Я не знаю, де так провинився Федієнко, але схоже, що його сильно покарали.